Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Сьогодні ви будете всім потрібні і оточуючі до вас потягнуться. Однак зірки рекомендують відкласти зустрічі з близькими друзями. Є ймовірність посваритися через дрібниці та надовго зіпсувати стосунки. Займіться цього дня тим, що вам подобається. Сходіть на масаж, проведіть вечір біля телевізора. Телець. Проведіть спокійний лінивий ранок, а вдень можна плідно працювати та вирішувати складні питання. п'ятнадцятого жовтня обирайте собі в компанію тільки тих людей, у кому ви впевнені повністю. Тоді ви можете сміливо довіряти їм важливу частину роботи і не перейматися результатами. Близнюки. Перш ніж розпочати якусь справу чи прийняти рішення, прислухайтеся до своєї інтуїції. У особистих стосунках будьте уважнішими до потреб партнера, поважайте його думку. Можливі напади ревнощів та образи. Близнюкам треба довіряти своїй половинці і не псувати собі настрій. Рак. Перша половина дня більше підходить для активної роботи та виконання важливих завдань. Енергія раків на високому рівні, і вони з легкістю досягнуть потрібних результатів. Можливі цікаві пропозиції, які допоможуть просунутися кар'єрними сходами. Варто розглянути їх усі. Лев. Накопичений останнім часом стрес може дати про себе знати. Левам сьогодні треба відволіктися від проблем та відпочити у спокійній обстановці. Подивіться серіал, займіться легко домашньою роботою. Зірки не радять розповідати про свої плани, близькі можуть вас не зрозуміти. Діва. День найбільше підходить для занять знайомою щоденною роботою, виконання звичних домашніх обов'язків. п'ятнадцятого жовтня намагайтеся уникати напружених розмов чи спілкування з негативно налаштованими людьми. Зберігайте оптимістичний настрій і не турбуйтеся через дрібниці. Терези. Вдалий час, щоб зайнятися складними чи неприємними справами. У Терезів сьогодні гарний настрій та високий рівень енергії. Можна ризикувати та реалізовувати сміливі плани. Постарайтеся придбати нові знання чи навички. Це допоможе вам у подальшій роботі та додасть впевненості. Скорпіон. Вдалий час для планування та обмірковування своїх наступних кроків. Важливо правильно оцінити свої можливості та намітити реалістичні цілі. Приділіть увагу людям, які зробили чи можуть зробити вам перспективну ділову пропозицію. Увечері погуляйте у парку чи лісі.
Стрілець. Зірки стверджують, що стрільцям сьогодні доведеться ухвалювати важливе рішення та робити вибір. Щоб не помилитися, візьміть більше часу на обмірковування, зважте можливі ризики та наслідки. По можливості проведіть час у суспільстві, більше спілкуйтеся та знайомтеся з потрібними людьми. Козеріг. Краще відкласти справи, які вимагатимуть великих зусиль. Віддайте перевагу легкій домашній роботі, побутовим питанням або тому, що приносить вам задоволення. Якщо доведеться вирішувати складне завдання, візьміть паузу на обмірковування, не відповідайте одразу. Звільніть місце у своєму житті, позбавтеся всього непотрібного. Водолій. День очікується активний, сповнений цікавих подій. Можливо, доведеться займатися кількома справами одночасно і багато переміщатися. Водолії можуть обговорити якесь важливе питання та знайти довгоочікуване вирішення проблеми. Нестандартні методи сьогодні ефективніші. Риби. Високий рівень енергії та гарний настрій дозволять рибам впоратися з багатьма справами та провести активний день. Можна підбити попередні підсумки та обговорити результати з рідними. Однак будьте більш вибірковими в контактах. Недоброзичливці можуть скористатися вашою добротою. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.